Хотів би сьогодні з вами пороздумувати про те, що Божа відповідь, вона на шляху до нас, вона йде, Бог її послав, коли ми починаємо молитися. Сьогодні зустрічаєшся з багатьма людьми, ти бачиш, скільки людей сьогодні розчарованих, розбитих, віруючих, тому що не хочуть дочекатися відповіді від Бога, яку Бог тобі обіцяв, чи через пророцтво, чи через слово, чи відкриття. І тому багато людей, вони розчарованих, вони йдуть, здається, залишалося чуть-чуть, щоб дочекатися відповіді від Бога. Ти просто махаєш рукою, думаєш, цього ніколи не буде, значить, я не почув ніколи Бога, значить, я щось не побачив, щось не дочекався. Коли будеш читати Євангеліє від Матфія, 7 розділ, 7 вірш, там написано: стукайте і вам що? Відчинять. То скільки треба стукати, скажіть? Часу. Ось скільки треба стукати? Ну, поки не відчинять. Ціль тоді стукати. Ціль тоді просити. Просіть скільки? Сестри, то наше спілкування. Скільки просити треба? Поки не отримаєш. Амінь. Шукайте скільки? Поки не знайдете. То ціль шукати, ціль стукати, ціль просити, якщо ми не хочемо дочекатися або просто на півдороги зупиняємося і залишаємо. Бог, ми хочемо велику церкву, у нас є vision на Кельн, ми хочемо, щоб тут збиралося багато людей. І не проповідуй, нічого не роби. Це ти стукаєш, ти тільки просиш, ти шукаєш. Ти маєш бути у всіх соціальних мережах, щоб знали, що в Кьольні є П'ятидесятницька українська церква, де моляться мовами, де моляться, де проповідують українською мовою, щоб люди могли знайти церкву. Наші прохання Бог бачить і відповідає. Так само в нашому житті. Ми до чогось маємо якісь проблеми з здоров'ям, з фінансами, з документами, з будь-чим. І ми починаємо молитися, шукати Бога. Боже, вийди! То я сьогодні хочу тобі сказати, Бог вийшов з відповіддю. Бог іде з відповіддю. Він хоче, щоб ти дочекалася і ти дочекався тої відповіді, яку він несе.
Алілуя.
У третій рік книга Даниїла, царя Кіра Персидського, було откровення Даниїлові, який називався ім'ям Валтасар. Істинне було це откровення з великої сили. Він зрозумів це откровення і зрозумів це видіння. В ці дні я, Даниїл, був у смутку 30 днів. Розумієте, що таке 3 седмиці, да? 7 на 3?
21, ну, брати і сестри, то ж спілкуємося. 21 день він був в смутку. Смачного хліба я не їв, м'яса, вина не входили в уста мої, мастями я не змащувався, себе до виконання 3 седмиць днів я цього не робив. В 24-й день першого місяця був я на березі великої ріки Тигру. 21 день він це робить. Ви чуєте? Він стукає, він шукає, він просить. 21 день. В його є проблема. Він жде від Бога рішення, він жде неба, яке прийде, дасть відповідь для того, щоб це звершилося, про що він просить. Звів очі мої, побачив ось один муж, одягнений в ляний одяг, і стегна його пересані золотом із Уфаза. Тіло його як топаз, лице його як вигляд блискавки, очі його як запалені світильники, руки його і ноги його як вигляд блискуча мідь, і глас мови його як голос багатьох людей. І тільки один я, отут є прикрість велика, і тільки один я, Даниїл, бачив це видіння, а люди, які були зі мною, не бачили цього видіння. А сильний страх напав на них, і вони втекли, щоб сховатися. Друзі, коли ми перестаємо шукати або чекати від Бога відповідь, ми ламаємося всередині. І замість того віра, яка має бути п'єдесталом для відповіді Божої, ми зламаємося всередині і приходить страх. Ми починаємо сумніватися в Богові, у Біблії, в Слові Його, в відкриттях Його. І починаємо відступати, думаємо, а може цього ніколи не буде. Може Бог не прийде на мою проблему. Може Бог ніколи не дасть відповіді мені. Може все. На цьому все закінчиться. І тільки я один, Даниїл, бачив це видіння. Люди, які були зі мною, не бачили цього видіння. Але сильний страх. Якщо ти не будеш жити в вірі, чекати від Бога, ти будеш жити в страсі. Піду шукати роботу, я її ніколи не знайду. Ти ще не шукав. Чому ти себе вже ламаєш на те, що ти не знайдеш роботи? Я піду, але там з документами нічого не буде, я вже 10 разів ходив. 13 разів треба піти, може. 14 разів треба піти. Поки Бог не відкриє двері, треба йти стукати. Ми привикли, знаєте, нет, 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 мы хотим сегодня. Нет, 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 мы хотим сейчас. Нас так навчили. Комуністичні часи. Бог не хоче так. Бог хоче, щоб ти дочекався від Нього відповіді. Наш Господар не запізнюється.
Амінь.
Ви чуєте? Він вчасно прийде. Дочекайся Його. Відповідь в Його руках.
І залишився я один, і дивився на це велике видіння, але мені не залишилося сили, і вигляд лиця мого надзвичайно змінився, не стало мені бадьорості. І почув я голос слів його, і тільки почув я голос слів його, <clears throat> я зацепенінням впав на лице своє і лежав лицем до землі. І ось торкнулася мене рука і поставила мене на коліна мої, і на долоні рук моїх. І сказав він мені: Даниїле, муже бажань, вникни в слова, які я скажу тобі сьогодні. Стань прямо на ноги твої, бо до тебе я посланий нині. Коли він сказав ці слова мої, я встав з трепетом. І він сказав мені: не бійся, Даниїле, з першого дня, брати і сестри, хочу, щоб ви почули сьогодні, хто має втому сумніватися в Божому посланні. З першого дня тільки ти, Даниїле, приготував своє серце, щоб досягнути розуміння, смирити себе перед Богом твоїм. Слова твої були почуті, і я прийшов би за словами твоїми. Вже тільки ми почали говорити з Богом про наші проблеми, ми вже почуті були.
Алілуя.
Вже було послання, відправлена відповідь нам. Ну є одне но, яке він зараз пояснить Даниїлові. Але князь царства Персидського, мова йде про демонічний світ, стояв проти мене 21 день. Але ось Михаїл, один із перших князів, прийшов допомогти мені. І я залишився там при царях перських. І я прийшов звістити тобі, що буде з народом твоїм в останні часи, тому що видіння стосується до віддалення днів. Прийшла відповідь до Даниїла, яку він чекав. 21 день. Він томив своє серце, він томив себе їжею, він томив себе, він смирявся перед Богом. Бог прийшов йому пояснити. Я не знаю, скільки ти днів в боротьбі своїй, скільки ти часу, але відповідь в дорозі, каже Дух Божий.
Алілуя.
Відповідь в дорозі.
Алілуя.
Дочекайся свого часу, не зламайся, не повір ворогу, що Бог тебе не чує, бо ти десь там впав колись, щось тобі хтось щось нагадав твоє минуле. Бог на шляху несе тобі відповідь. Для тебе особисто.
Алілуя.
Тому через сьогоднішнє це причастя, брати і сестри, це найбільша відповідь кожному з нас, де Бог нас в Христі Ісусі прийняв, такими, як ми є. Прийняв нас, простивши нам все, даючи життя вічне, де Бог в Христі Ісусі через цю жертву Христа, через це причастя став нам доступний, як батько дітям. Ви чуєте? Він не просто цар для нас, він ще й батько для нас.
Алілуя.
Добрий Бог, добрий батько. Алілуя!
Алілуя.
Тому, каже, з першого дня, як ти тільки почув, як ти тільки почав, як тільки ти направив своє серце, я не знаю, скільки ти днів. Но чоловік, який 38 років лежав біля Віфезди, нікому не був потрібен. Якби не прийшов Ісус, він каже, я жду людину. Коли ангел буде опускатися в Віфезду, буде зворушувати воду, коли буде чудо помазання в цій воді, хтось приходить раніше мене, хтось бере когось кидає, і той зцілюється. І тут прийшов Ісус. Прийшла відповідь до нього. Жінка, яка страдала 12 років кровотечею, вже, може, готувалася на 13-й рік, що далі нічого не буде, нічого не зміниться. Але вона сказала ні всупереч всім сумнівам і всім голосам, які звучали в неї в серці. Я піду і торкнуся його, і оздоровлюсь.
Алілуя.
Я хочу, щоб ти сьогодні торкнувся і отримав цю відповідь через це причастя благословенне. Отримав свою відповідь, що Бог на твоїй стороні. І Він знає твоє серце, твою душу. Він знає твої проблеми, твою боротьбу. Скільки б вона днів не продовжувалась, Бог прийшов з відповіддю, тебе благословить.
Амінь.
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 Амінь. Тому Даниїл, це приклад для нас, бути невтомними віруючими, дочекатися. Вартимей, сліпий, колись почув просто, іде Ісус, іде Ісус, всі штовхаються, всі біжать, кричать. І почав: Ісус, син Давидів, помилуй мене! Та замовчи, тут весь базар кричить. Ісус каже, ні, хтось кличе мене, хтось зве мене, хтось чекає мене. Він ще сильніше, написано, почав кричати: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Знаєте, ми деколи стаємо толерантними віруючими, а деколи треба кричати до Бога.
Амінь.
Кричати до Бога, щоб ці двері відкрилися. Треба кричати до Бога, щоб родилися діти. Треба кричати до Бога, щоб прийшла робота. Треба кричати до Бога, щоб прийшло помазання і сили, тому що є князі цього світу, згідно Ефесянам, які противостають, які не хочуть, щоб ти був помазаний, щоб твій чоловік посвячено служив Богу, щоб в тебе в сім'ї була радість і любов. Є противостояння постійне. І Бог нас покликав, тебе і мене, боротися і дочекатися від Нього відповіді. Він прийшов до нас сьогодні з відповіддю. Вона в причасті, вона в цьому благословенні, вона в хлібові. Коли ми будемо розділяти, приймайте від Бога цей дар Божого благословіння. А зараз хочу помолитися з усіма, хто втомлений, хто розчарований, хто розбитий. Дочекайтеся Божої відповіді в своєму житті, в своїй сім'ї і в своїй родині. Давайте помолимося.